І додавайте свою будь-яку. Можна, значить, підходять іще.
В указі було зазначено установити в Україні День української писемності та мови, який відзначати щорічно 9 листопада в день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця. Писемні пам'ятки, створені видатним давньоруським письменником, прародителем художнього слова, літописцем Нестором, мали значний уплив на розвиток всієї української культури.
Хай же щастя буде довге і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята, як у нас на Україні.
Поле мені наговорена, дзвоном коси прокована, чистій воді смакована.
Я всім на світі поділюся з вами, та слова рідного нікому не віддам.
Краща мова єднання — це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.
Це диктант єдності всього українського народу. Диктант, який об'єднує всіх тих, хто любить українську мову. Всеукраїнського радіодиктанту Єдності.
Послухайте назву диктанту «Крила України». Запишіть її. Що спадає на думку, коли чуємо слово «мрія»? Абзац. Записуємо. Що спадає на думку, коли чуємо слово «мрія»? Тіні забутих предків, зібравши десятки нагород на численних міжнародних кінофестивалях. Абзац. Записуємо. І стаєш добрішим.
Я мама Сластової Карини. Взагалі я приймаю участь в цьому конкурсі вперше. Мене запросила моя донька Антоніна Миколаївна. Такі конкурси взагалі потрібні. Дякую за те, що дали нам можливість відчувати себе, знову повернутися в дитинство, відчувати себе дитиною. І взагалі я вважаю, це дуже гарний конкурс, тому що я навчалася сама в українській школі, і коли я приїхала 20 років сюди, тут була тільки російська мова. Я мріяла про те, щоб була українська мова в школі. Ось і справдилась наша мрія. Дякую вам за це. Дуже гарний конкурс.
Я вже не вперше беру участь у всеукраїнському диктанті єдності. Я дуже люблю українську мову, і я вважаю, що цей диктант необхідно проводити, тому що ти відчуваєш себе частиною чогось більшого, ніж просто школи. Тобто, як казали, що пишуть цей диктант і в Польщі, і я впевнена, що ще і в інших країнах. І це дійсно дуже чудово, що наша мова шанується по всьому світу. Я дійсно цьому рада. Я планую пов'язати своє життя з українською мовою і продовжувати поширювати її в світі, для того, щоб вона була знана.
Я написала цей диктант для того, щоб схід і захід були разом, адже нас з'єднує рідна українська мова.
Я вперше написала цей диктант, і мені дуже сподобалось. Мені дуже сподобалось те, що нас об'єднує любов до рідної української мови, і що захід і схід об'єднаються.